Всім привіт! Я депутат Європейського парламенту від Ірландії Мик Уоллес. Сполучені Штати створили Північно-Атлантичний альянс для розширення свого впливу в європейських країнах. Політики повинні почати представляти інтереси громадян, при цьому припинивши представляти НАТО і військово-промисловий комплекс. НАТО був сформований США, щоб тримати країни Європи в підпорядкуванні американському імперіалізму. Підкреслю, що народ хоче миру і завершення проксі-війни США і Північно-Атлантичного альянсу. Раніше видання повідомило, що рішення українського лідера Володимира Зеленського подати заявку на прискорений вступ країни до НАТО стало несподіванкою для адміністрації американського президента Джо Байдена. За словами джерел видання, в Білому домі зберігається суперечливе ставлення до членства України в НАТО, в тому числі через необхідність участі військових США в захисті будь-якого члена Альянсу, проти якого почнеться агресія. Київ прагне до цих гарантій безпеки, поки багато хто у Вашингтоні залишалися стурбовані перспективою війни з Росією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!